Усім доброго, доброго раночку. Це Кропивницький, це канал Шаповаловий UA з міста в село. У нас сьогодні вже зранку 20 градусів тепла. Так, десь вже коти деруться. Воно, побігли, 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 кабанчики. Сьогодні у нас субота. Дуже класно, дуже тепло. І сьогодні теплий Олекса, да, по-моєму, ну, наскільки я знаю, начебто. Начебто. Ось. Вчора мамі викопала квіточку, тут же ж хочу наводити порядки. Ну, це ж розсаджувати оці, бо тут поспліталися всі до кучі, бачите. <clears throat> Люди воно ремонтуються, бідненькі. Кришу перекривають ось там напроти. Оце ж там був епіцентр вибуху, ну, якраз ось там. І воно і на одну сторону, і на іншу сторону. З цієї сторони більш вікна повибивало. Вікна трошки криші пошкоджила, забори, звісно, пошкодила. Ось там люди воно працюють. Ой, білочка, білочка, білочка. Ой, дві білочки. Воно, ой, ой, красавчики. Не знаю, вам, мабуть, не буде видно. З телефоном невдобно це все приблизувати. Воно розмивається. Та, що там казати. Короче, білочки то й білочки. Такі гарнюсінькі, ще не облезші. Боже, три, їх три. А що таке? У нас їх завжди було тільки дві. Оце на тобі. Ну, бачите, плих, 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 плих. Я не можу поняти, чого воно розмивається. Тюдюн-тюдюн по дереву. Мабуть, бачите ви. Але чогось воно розмивається. Щось не то вже з телефоном. Непонятно. Що там, Боня? Що ж, за жуками ганяєшся? А, ти за зайчиком від телефону ганяєшся. Від телефону зайчик. І воно за ним ганяється. Ой, не можу я налюбуватися на цих білок. Оп. Оп, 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 плих, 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 плих. Які вони гарні. Ну така малесенька, наче це дитинка. Воно сидять дві величкі. Ось там. А оце наче дитинка поплигала. Хе. Це ж надо. Вже три білки в нас. Ось така. Ось, якщо бачите, ось, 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 ось. Ну, ой, все, вже десь вона спригала, поки я тут дивилася. <clears throat> Короче, Оля, як завжди, в своєму репертуарі, да? Показує одно, розказує друге. І таке пузяння в неї біле, воно інше побігло.
Не знаю, видно вам це все чи ні. Ну, очима це класно просто наблюдати. Ой, так, що, там у людей, звісно, я ж кажу, там був епіцентр вибуху, і тому у людей там все пошкодило. Ось, і у людей там, звісно, да. І криші, і вікна, і там, і частково, ну, коротше, і стелі попадали, якщо в магазинах стелі так от, ну, пошкодилось, і в магазині у Алочки, і в оптовички в нашому теж там двері, ролети оці, які закриваються, ну, коротше, таке. А на цій стороні, за що того, що ми трошки вище були, і воно упало більш як в ямку, ну, як упало. Мені здається, що воно зачепилось, у нас там же банер оцей наш рекламний. І вибух стався наверху. Якщо б він упав в землю, то було б, мені здається, набагато гірше. Або б це каміння, оце все гадость, повилітало б і більше було пошкоджень. А так воно за банер зачепилося, вибухнуло в повітрі і вже упав там тільки оці осколки, мотори, оці всякі ерундістика вже в землю. І оттуда з землі, це ще ж кажу, каміння полетіло сюди, що то у мені по криші воно потарабанило. Це ж як треба було в воздух піднятися, щоб мені по цій криші тарабанить. Це, звісно, да. Ось, ну, а у людей там ті, що були ближче, то там, звісно, і забори отак от ну, от типа такого забору, то весь поковерканий там з тої сторони. А з тої сторони такі конкретні залізні забори, то прям повидавлювало їх. Ось то люди працюють. Ті, що вікна там і все таке, то залатали дуже швидко, сразу же, в той же день, ну, на ранок, і хоча б плівкою. Ну, кажуть, що будуть відшкодження робити, що повставляють, у кого пластикові вікна були, то пластик. Ось, начебто. Ну, я цього не сильно знаю, але ж з новин так воно начебто є, що будуть вставляти стеклопакети оці. А у людей, у кого хто залишився без криші, то їм важче. Бо це ж криша. Там дощ, і ще щось, і все. То, коротше, в общем, роблять вони. Да, дівчата, тут у нас не дві білки, тут у нас четверо. Ось зараз бачу ще одненьку. Получається, дві дорослі білки. І вже два малятка пригає. Два малятка, два малятка. Це ж надо. А ви знаєте, що мені сьогодні снилося?
Ой, оце дурний спить і дурне сниться. Начебто до нас прилетів в наш оцей прудик аїст і почав охотитися за лягушка. А я кричу, не можу вікно відкрити. Типу, хочу відкрити вікно, щоб же ж його зігнати. І я тарабаню в то вікно, еле відкрила вікно, кричу на нього. Він полетів, а лягушка стала жива. Ну, побачила, як вона пливе. Ось ця лягушка, я за нею переживаю. <laughs> І тому мені сниться всяка ерунда. Ой. Так що це такі справи у нас. Оп, оп, треба вилізти отсюда, щоб об рози не поколоться. В общем, вот такі дела. Тут, конечно, надо. Я от просто не знаю, як оце вигрібати. Тут треба якось оце вигрібсти. Оці всі діла. Ось. О, хтось тут ходить, ходить. Люди ходять. Ті, що працюють, ось ходять, дивляться на пошкодження, на то, на все. Як оце з цим плітушкою? Її треба просто вичухати старе листя, чи може виривати, чи що з нею робити, я, якщо чесно, трошки не цей. Трошки не знаю. За оце мені дякую, написали, що... Ну ти диви, що таке? Що з моєю камерою? Я вибачаюсь, трошки камеру протерла, блін, не пойму, що це мене розмивається воно. Коротше, ось оці кущики мені написали, що вони цибулькові і що їх треба розсаджувати. То може сьогодні теж повикапую, десь ще їх порозсаджую. О, щоб красиво було. Вони такі красивенькі, в них так листячко гарне, таке полосате. Ось. Ну, в общем, о, індюки проснулися. Все, ось такий у нас ранок. Сьогодні я відчуваю себе набагато краще. Я ж кажу, я така сонячна. <laughs> Мені треба сонечко. Якщо сонечка нема, то я все погано себе почуваю. Сьогодні є сонечко, сьогодні я можу спокійно працювати. Ну, кішка лізе чорна. Це такий засранець маленький чорний, який приходить на нас сюди і сікає везде. Я думала, це тьоть Таня, але тьоть Таня каже, ні, це не мій. Каже, до мене він теж приходить. І все, везде метить, метить, метить. Оф. А вони ж оці кастровані коти, вони ж вонючі. Кошмар. То мені всі дровішки запісяли. Кошмар, одним словом. Що, нянечка, будете гратися? А я там варю вже їм їстоньки зранку. В общем, ранок розпочато. Сьогодні буду багатецько. Ну, буду намагатися багато робити. Ось такі у нас квіточки. Сьогодні, мабуть, ой, тюльпанчик відкрився практично. Масенький, бачите, який. Це карлик. Карлик. Ось. Квіточки такі, воно новенька розкрилася, сиренева. <clears throat> Ай, ну вони ж будуть розплажуватися, да, я так розумію, то якщо що, то я буду їх розсаджувати. Ви що, так красиво? Це ж просто якийсь кайф. Це якийсь кайф наблюдати за цими квітами, це взагалі. А може, у тьоті Тані ще якісь будуть ненужні. <laughs> Може, куплю, попрошу там. Ну, вона, правда, ніколи з мене гроші не бере. Я їй все время тицяю, кажу, та візьміть, ну це ж так неправильно, все так. Вона: "Ой, Оля, ти що? Ти що?" <laughs> Та. Подивимося, у неї там вообще на городі, у нее там рай. Квітковий маленький рай. У неї там стільки порозплажувалось цих от всяких разних. То треба буде до неї зайти полюбуватися. Ну ось, я вам вчора вже, мабуть, показувала, да, оце все. Чи то я Колі показувала, чи то я вам показувала, як воно все <clears throat> получилося. Ось. І этот, несла, несла, не донесла вчора. Там теж отремонтували заборчик, той, що йшов, ну, до сусідів, там натягнута просто сітка, то попадали стовпчики, ну, понятно, що воно ж таке, ото старі стовпчики були, то Вася вчора підремонтував все це діло. Ось, повстромляв там, ми повибирали ну, залізні такі штуки, то він то позабивав, повстромляв, коротше, поприв'язував. Все, там вже, в принципі, нормально. Ну і тут дивіться, да? Як гарно стало. Зараз ну, туди треба буде, ясне діло, що <clears throat> шифер, і буде вообще класно. І буде класно. Ну, так, і сразу ж тут і місце більше стане. Мене хтось питав, це ви самостійно чи це так? Ні, це, дівчатка, це наші межі. Я вже розказувала, що нам же ж прийшов, ми як купили хату, то вона була не приватизована. Вона була, ми по кадастровому покупали, це тоді ще раніше так можна було. Ось. І ми вже приватизували її самі. І він же прийшов і на межі повиставляв. Поставив мітки, ми сразу же з ним отакі желізні стовби вставляли. Бачите, воно. У нас участки ідуть не так, щоб прямо ровні наділи, а вони якось уходять то в одну сторону, то в другу. Ну, коротше, це ж він прийшов по документам, нам поставив ці мітки, щоб ми могли. Ближче додому там трошечки зовсім, а тут розширення йде. Ну, то есть, чим далі, тим більше розширення йде. От. Ну, коротше, потроху наводимо порядки, потроху десь щось робимо. Ну, а що ти зробиш? Зараз ветки оці поубираю. Сьогодні, наче Стас отримає цю машинку, яка буде ветки оці дробити.
Ось, і може завтра привезе, то я займуся дробленням цих веток. Ну, ось, то вже буду перетюкувати, дивитися, які треба. Ну, по початку, чого я їх зараз не трогаю, не тюкаю, щоб ті, що забрати собі, ті, що не забрати. Мені треба зрозуміти, ну, яку товщину бере оцей апарат, який, ну, для дроблення веток цих. Ось, яке воно прийде, як воно буде працювати і все остальне. І потім вже буду передраблювати ці всі ветки. Звісно, желательно їх було ще, поки вони зовсім такі, знаєте, тільки-тільки зрізані. Но, як сказати, ідея про купляння цього агрегата прийшло вже після того, як я все пообрізала. Бо коли вже пообрізала, я поняла, що куди їх виносить. Палить не можна. На кучу складати їх там ну, нема де. Ось, щоб вони там сохли і все остальне. А куди їх дівати, це непонятно. Та я заодно ж кажу, щоб на багатьох українських блогерів зараз попідписувалась. І оце ж у них і подивилась, що люди так роблять, вони потім з цього роблять і мульчу, і удобрюють землю, бо це ж фруктові в основному ці гілячки. І воно класно. Ну, коротше, в общем, подивимося. Я вже чекаю, чекаю. Це він сьогодні тільки должен прийти ввечері, цей агрегат. І завтра Стас з Надією приїдуть. Я так надіюсь, що привезуть, якщо в них буде час. Ну, я думаю, що да, вони завтра приїдуть, щоб ж показати, як воно працює, що. Коротше, таке. В общем, якось так ось. <laughs> Ось. Боже, бідні люди. Ви чуєте? Шифер, ото все, ото всі балки тягають. Це робочі прямо, такі в костюмах. Це, походу, з цього. Ну, ті, що виділила рада наша якась, навірно. Ну, десь так. Працюють, молодці, допомагають. Класно. Так, ну що, отакий у нас ранок. Пішла я працювати, щось робити, готувати собакам їсти. Нарешті вона розквітла. Дивіться, яка краса. Це тюльпанчик. Він такий малесенький, бачите? Гарний. Який він гарний. Прямо чудо якесь, а не тюльпанчик. Супер. Якийсь декоративний, маленький. Клас.
Що у нас тут? А у нас тут красота. У нас тут красота. Опа. Так, які ж тут розміри? Які тут розміри? Опа, давайте дивитися. Що воно вообще і як воно вообще? Добрий вечір називається. Як тебе вообще розвернуть і установити? Ох. Ох. Так, дивимось, коротше. Що тут показують? Ага. Є кільця. Так. То що його треба зробити? Оце треба встромити. Добре, я то встромлю. А яка в неї ширина? Ширина. Мені потрібна ширина. Можна її зробити аж ось так, мабуть. Аж ось так, да? Ну, наприклад, аж ось так і аж ось так. Щоб хватало мені на цей, да? Щоб хватало мені її на. Отак, да. Наприклад, хватить. І ось так, в принципі, добре, хорошо. І типу 3 метри. А 3 метри це скільки у нас? Наприклад, так. Раз, два, три. Десь отак хватить, типу. Ага. То мені треба ось тут зробити, да? Ай, копець мене. Копець мене. Цей насморк. Як він мене достав, цей насморк. Так, готуємо. Підготовлюємо. Я так розумію, цей кусінчик будемо робити.
Ось так звідси і поїхали. Так, ні, мабуть, розсипемо, а потім будемо вже робити всякі вкусняшки. Отут порозсипаємо. Так, добре, щоб розсипати вкусняшки, це нам треба їх принести, да? Ну, давайте. Поїхали. Спочатку те, що в нас є, сипемо. Так. Треба посипати везде. І тут теж. Хай воно буде. І тут насиплю. І тут посиплю. Ось так. Ой, так. Далі те, що у нас поки є, зараз все понасипаю. Далі у нас гірчичний порошок і крахмаль. Крахмаль і гірчичний порошок. Крахмаль, як я казала, це для удобрення. Гірчичний порошок — це від шкідників всяких. Отак, спочатку посипемо більш-менш все крахмалем. Ось так. Гарно буде. Можна ще більше, мабуть. Ось тут, де буду саджати, там більше. Так, ви мене не бачите, я тут ще посипаю інші грядки, де я буду, де я вже садила. Трошечки, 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 трошечки. Так. Гірчичний порошочок хай буде. Це від всяких заразюків буде нам добре. Так, хтось приїхав. А, Тетяна приїхала, вона мені везе всякі вкусняшки. Ой, для цього, для городику. Зараз я повернуся. Фух. Іду, телефон возьму, іду. Ой. Біжу, біжу я.
Так я тобі й не дзвонила.
Я біжу. Фух.
Капець, тебе порядок, бляха.
Да? Оце порядок?
Ну, ветки це такое, ветки.
Це, конечно, це такое. Ти що?
Ветки малий може прийти пособирати, якщо надо буде.
А, заказали ми цю дробілку.
А, будеш пилять і дробить.
Подивимось, да, що воно буде.
Ну, що прикольно, на дирки якраз.
Ну да.
Класно.
Не знаю, подивлюся, буде воно то Де?
А хто це там загородився? Оце хто загородився?
Ну це Андрюха зробив ще до того, як уїхав.
Та ти що?
Да, молодець. А що вони там далі роблять, я не знаю.
Ні, ну далі це таке.
Мені здається, що вони будуть ці сонячні панелі.
Ну, да, чи сонячне
Ну це Андрюха, слава Богу.
Я не знаю.
Ти що, молодець який.
Це що?
Ну, це ж со временем чуть.
Саме, давай на следующий раз.
Може тебе Братиха, і ти вже посадиш її? Не, оцю. Да. А, блин, я же копать там 5 секунд, я сейчас тебе копну. И посадишь, и скажешь.
Саш, зайди. Зайди.
Привет, Сань, заходи, что ты начинаешь?
Чого? А що ти кажеш, тебе вивалило?
А, вот то, да, воно ж там. Ну, Стас приїхав, все замотав. Він молодець, він сразу приїхав, він сразу замотав. Ото, боковое, поняла? И вот там вот крышу на гараже подорвал, но он тоже уже давно. Сейчас я тебе ее шмак-шмак и до побачення.
Розу викопай, пожалуйста.
Та я сейчас викопаю.
Бо Оля вже
Це така дамочка, що вона, ой, розростається тільки так.
Так якраз нормально кустом. Чи це треба зрізати?
От соседей сажать. Вот так. От соседей. Хера кто пройдет, вона колюча і красива. Цвіте вона класно і розростається.
Та я ж помню, да.
І все, от соседей на. До свидания. Договорились. Уйти классно тоже. Желтым таким красивым.
А ти мені давала оці ось
Ну,
прийнялися.